Ти куриш?
Я? Я? Я?
Ні, я не курю.
Я не курю. А, ні, я не курю.
Ти що, куриш?
Ти що, серйозно?
Навіщо це тобі потрібно? Зараз так модно?
І це приносить якийсь кайф? Це що, круто?
Та кидайте!
Кидай.
Кидай!
Це не заспокоює.
Що, пити каву можна без сигарет?
Можна і без сигарет спілкуватися з друзями.
Сумними вечорами можна просто почитати книжку.
Без сигарети.
Кидай!
Нічого складного.
І ти кидай!
Я, звісно, міг би прочитати тобі лекцію про куріння і що при розтині з твоєї артерії потече холодна жовта жижа.
Але ти і так про це знаєш.
Знаєш.
Знаєш, знаєш?
Здоров'я важливіше.
Я проти.
Того, щоб ти курив.
Кидай.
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 Кидай. Кидай!
Я проти того, щоб ти курив.
Этот мир другим.